Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди кота Бориса». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. День народження. Якось до Бориса завітала білочка Пушинка. Привіт, Борисе! Ніколи не здогадаєшся, де я щойно була? Швидше розповідай, зацікавився кіт. Я відвідала мадам Есмеральду. Це болотяна сова, яка вміє пророкувати майбутнє. До речі, вона чекає тебе сьогодні ближче до вечора. Неймовірно. Від цікавості у Бориса аж кінчик хвостика задригав. Що ж таке цікавого може розповісти мені сова? Запитував себе кіт. Аж ось настав час вирушати до моторошних боліт. Котику було страшно і цікаво водночас, тому він то пришвидшував ходу, то ледь плентався. Аж ось Борис дійшов до болота.
Добрий вечір, юначе.
Почувся глухий хриплий голос із дупла.
Я рада, що ти прийшов, Борисе.
Котик привітався, а ворожка дістала кришталеву кулю і стала водити над нею крилами. Нарешті сова заговорила.
Сім років тому, Борисе, ти народився. Ой, на тебе чекає несподіванка. Негайно повертайся додому.
Додому котик летів, наче на крилах. У мене сьогодні день народження, думав щасливий Борис. Про другу половину пророцтва сови котик згадав лише тоді, коли наблизився до свого подвір'я. Воно було яскраво освітлене, але ж Борис не лишав там світла. Кіт відчинив хвіртку і побачив святкові гірлянди, ліхтарики та повітряні кульки. Тут були всі його друзі – ведмедик Бурмило, їжачок Голчик, пташеня Сонько, білочка Пушинка, жабеня Кумко і зайчик Дмитрик. «З днем народження!» – хором закричали звірята. Кожен мав подарунок для котика. Виявляється, друзі заздалегідь запланували вечірку, а щоб вона виявилась сюрпризом, влаштували зустріч Бориса з мадам Есмеральдою. Таємна скарбниця. Борсук Смугастик, як і Борис, був завзятим книголюбом. Друзі мріяли організувати в лісі літературний клуб, а вечорами часто обговорювали прочитані книжки за чашечкою смачного чаю. І котик, і борсучок полюбляли пригодницькі оповідання, особливо про піратів та скарби.
Одного вечора Борис прийшов до Смугастика. Борсук приготував смачний чай. Смугастику, я от інколи заздрю піратам, бо у них на кожному острові є сундук із скарбами. Я навіть якось намагався знайти скарб на тому острові, що трішки вище за течією, розкрив таємницю котик.
Друже, маю зізнатися, я теж трішки пірат. Ні, я ніколи нікого не грабував, але у мене є справжній скарб. Він добре захований, але тобі я покажу його. Хочеш?
Спитав Смугастик. Бурхлива уява Бориса намалювала глечики зі злотом та діамантами. «Ха вже ж! Хочу!» – вигукнув кіт. Від нетерплячки Борис пританцьовував на місці. Борсук дістав із шухляди ліхтарик.
Мої скарби заховані у темній печері. Ходімо, покажу тобі скарбницю, але попереджаю, доведеться подолати непростий шлях.
Звірята вийшли з будиночка Смугастика та пішли кам'янистою стежкою попід високою скелею. Борсук крокував попереду, показуючи дорогу, а котик спирався на плечі друга і раз у раз перечіпався через камінюки. Йшли вони, йшли, та раптом стежка привела їх до входу в печеру. «Ну що, вже прийшли?» – запитав кіт. Борсук лише головою помотав. Пішли вони далі. Нарешті в кінці печери зажарвіло світло. Зрадів Борис, та зарано. Прямо перед друзями пролягала прірва, а через неї був перекинутий хлипкий дощатий місточок. Смугастик крокував впевнено, а от Борис на силу плентався. Кінець кінцем опинилися наші шукачі пригод біля підземної річки. На березі їх чекав невеличкий човник із веслами.
Підземна прогулянка. Пригода для справжніх піратів,
запевнив борсук котика. Борису не сподобалася ідея подорожувати річкою, але він не виказав, що боїться. Ліхтарик на носі човника розрізав підземну темряву, і смугастик впевнено веслував кудись углиб. Несподівано у світлі ліхтаря на скелі показався напис «Скарбниця». Човник зупинився біля сходів.
Ми на місці,
пролунав голос борсука. Мандрівники пройшли вузьким кам'яним коридором і опинилися у бібліотеці.
До того ж величезній. Борис від подиву роззявив рота. Від підлоги до скелі простягалися нескінченні полиці з книжками. Отакої! Та це ж справжні скарби! Це краще за золото! Заволав кіт від захвату.
Можеш узяти почитати будь-яку книжку, яка сподобається. Отут у мене пригодницькі оповідання, а он там детективи,
запропонував Смугастик. А у Бориса аж очі розбіглися. Каяк. Листячко на деревах пожовтіло та почало опадати. Воно вкрило стежки та доріжки і шурхотіло під ногами. Дні стали коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Останнє дуже хвилювало Бориса, бо навіть ковдра його більше не рятувала від холоду. Ночами він прокидався від того, що мерзли вушка та хвостик. Кіт вирішив зібрати дрова, тому дістав з горища сокиру, нагострив її та вирушив до лісу. Дорогою він мріяв про те, як читатиме книжку біля каміну. Борис пильно оглянув дерева у пошуках сухих гілок. Живим він не хотів завдавати шкоди. Привіт, Борисе! Пролунало привітання звідкись згори. Кіт підняв голову і побачив білочку Пушинку, яка сиділа у дуплі. Як тобі мій новий будиночок? Подобається? Поцікавилася Пушинка. Так, гарна хатинка. Ти що, переїхала? Здається, раніше ти жила біля річки, запитав кіт. Так, але, на жаль, буря зруйнувала мою попередню домівку. Старе дерево впало, і я більше не можу там жити. Сумно зітхнула Пушинка. Дуже шкода, що так трапилося. А чи не могла б ти показати мені те старе дерево? Попросив кіт. Білочка погодилася, і вони рушили до повального дерева. Борис побачив на стовбурі два дупла, і у нього виникла чудова ідея. Кіт став обрубувати гілля. Борисе, що це ти майструєш? Поцікавилася Пушинка. Це секрет. Почекай трішки і дізнаєшся. Хитро посміхнувся котик. Борис впорався за годину. Зі старого біллячого будиночка кіт змайстрував справжнісінький каяк, а з двох найрівніших гілок він витесав два весла. Звірята стрибнули в каяк та повеслували вниз за течією. Так пушинчина хатинка перетворилася на човник. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.